Вітаю всіх на каналі Lorien_UA, і ми повертаємося до світу Lies of P, і це нагадаю, що в нас вже проходження на NG+2. Сьогодні ми відправимося до боса Ромео, короля маріонеток, але перед цим я б хотіла прокачати свої таланти і хочу вам показати, на якому я вже знаходжуся етапі. Фаза 6, в мене фаза 7 відкрилася. Тут також треба по 4 комірки. Дивіться, ось відновлення міцності зброї при ідеальному блоці. Ось такі в мене прокачані таланти. Більше комірок для ременя я вкачала, щоб можна було носити більше з собою предметів. Покращене відновлення імпульсу елементів відкрилося вже. Так, тут є більше комірок для зброї, але я цього не потребую. На даному етапі я це вкачувати не збираюся, тому, друзі, поки що без цього. Блокування шалених атак, це я викачала, тепер оця червона атака не несе для мене такої величезної загрози. Можу її блокувати, але при цьому я витрачаю дуже багато витривалості. Але то нічого, головне, що можна блокувати. Також в мене викачана легкість, про яку я вам казала, що тепер з трошки важкого варіанту можна бути легким. І це дуже круто. Більше комірок для амулетів хочу відкрити. В мене є ще 3 кварци. Тепер я можу це прокачати. Давайте подивимося, що ще можна гарнесеньке. Швидке використання каменю бажання мені поки що так і не потрібно. Це я нову платівочку послухала, яка в мене світилась. Хоча, здається, я всі прослуховувала платівки, але то таке. Так, неактивна зброя, у мене її немає ніколи. Зарядження легіону під час знищення ворогів. Це доволі цікава штука. Або зарядження комірки легенди при смертельних атаках. Ось, відновлення міцності зброї при використанні особливо точильного каменю. Це мені знадобиться, щоб два рази не викачувати, ну, не точити зброю. Так, тепер останнє. Тут саме на витратні матеріали, ерго. Можна отримувати більше ерго, грошове дерево прокачувати. Можна і кидальні предмети. Посилення каталізатора легенди, продовження дії витратних не треба. Давайте перевищення обмеження.
Тепер я можу собі поставити більше амулетів. Я сподіваюся, від цього моє перевантаження не буде суттєвим. Давайте подивимося. Залишаю амулет терпіння. Так, більше ерго мені не треба. Я зараз краще поставлю запас БЗ витривалості легіону. Дуже класний амулет. Відновлює оздоров'я постійно. Це теж досить корисно навіть на боса. Майстерність плюс 9 хай буде. І давайте щось. Зараз я йду, буду битися з маріонеткою. При тому в першій фазі і в другій фазі це маріонетка. Тому, я думаю, це буде доволі ефективним амулетом. Так, підвищує шкоду від вміння, якщо ворог приголомшливий. Так, не треба. Не знаю, з приводу цих ухилятися при низькій витривалості, можливо, я його використовувала, дійсно працює цей амулет. Давайте на фізичну шкоду або на захист. Де там в мене був ще амулет на захист? Треба <laughs> згадати. Ось, збільшує захист від фізичної шкоди. Добре. <clears throat> Я все ще легенька, це досить круто. В мене стоять тут метальні предмети, я їх прибираю. Це я також прибираю, щоб мені взагалі не заважало це кількість всіляких штук тут. Я залишу ось, можливо, на маріонетку. Так, це теж гарно. Подивимось, і це гарно. Так. Погнали. Так, думаю, що я достатньо підготовлена для боса. Так, телепортуємося. Я вже всі локації зачистила. Оперний театр. Весь лут геть зібрала. Ну так, доволі швидесенько пробіглася, і з білою панночкою билася. В принципі, з першого траю вона від'їхала. Я намагалася, типу, блокувати її ідеальними блоками, але це в нас вийшло не бій, а якийсь танець. Вона ухиляється від моїх атак доволі якось дивно. Я від її атак ухиляюся доволі дивно. <clears throat> Але, в принципі, локація не складна. Як завжди, оперний театр для мене виявився ще тим випробуванням за рахунок цих маріонеток, які доволі боляче б'ють за рахунок оцього бафу зламу, який навішується. Так, я зараз на початку нічого робити не буду. В минулому проходженні на НГ+1 я пам'ятаю, що на стрімі мені там рахували мої спроби і вбила я з 10-ї спроби.
Ромео. Як зараз буде, не знаю. Гіду я залишаю, все залишаю як є, зброя буде зі мною повністю на всьому проходженні, я не мінятиму зброю, скоріш за все. Бо я все-таки нею ще не награлася. А, і що, друзі, в мене є також той, який зчитує мову маріонеток, який мені Веніньї дав. І уважно читайте субтитри під час битви, це доволі важливо по лору, і ми зможемо послухати, що буде саме говорити король маріонеток нам, і про що він буде попереджати. Цю виставу він зробив не просто так, показує нам не для того, щоб позабавлятися, а донести важливу інформацію з приводу Джепетто. Ось так Джепетто зараз виймає з Піноккіо пі-орган, його, по суті, серце Зерго, і поміщає в маріонетку, яку він створив. Оця є безіменна маріонетка, яку ми бачили в кінці проходження. Це той лихий план, який задумав Джепетто, і він не являється, тут немає ніяких в нього хороших намірів в цій грі. Навпаки, він найжорстокіша, мені здається, людина. Може лише позмагатися з Арлекіно. Так, а ось і король маріонеток. По суті, його оболонка. Це є наш, це друг Карло Ромео. Він, по суті, управляє цією оболонкою, а сам сидить всередині. І на другій стадії ми вже на нього подивимося. У нього все ще такі різкі атаки, які мені доволі важко блокувати, дуже важко. Дуже далеко дістає, і це дійсно стає просто для мене чимось жахливим. По-перше, ідеально блокувати я його не вмію. При тому, що я собі поставила точильний камінь на ідеальний захист, і це мене не спасає. О, кріт пролетів.
Добре. Зараз він буде... Зараз він буде боляче бити. Я краще розкладу зброю ще раз. Вау, ввалив. Це дуже боляче. Це дуже боляче. Так, мені треба лишити мої хілочки для Ромео. Я тут руку не встигаю ставити. Краще блокувати, бо руку ти ніяк не виставиш. Ось, ну, саме цей протез. Дуже боляче. Ти колись заглушишся чи ні? Так, він знову розкручується. Ага, я навіть не встигаю відійти. Божечки. Я все ще не розумію, <laughs> як з ним битися. Поки я підійду. А тут я дістаю лишень, коли він поряд. Боже, бачите, вибило мені всю витривалість його шалена атака. Але зараз я пробую, згадую мувсет першої фази. <clears throat> А потім вже подивимося, що там Ромео. Ну, це і по суті є Ромео, але поки ми його там не бачимо в дії. Вау. Ні, всі хілки уходять на першу фазу, я так і не змогла з нею справлятися. Я все в обличчя приймаю. <laughs> Я реально, я до сих пір не можу зрозуміти, як мені блокувати першу фазу. Взагалі. Погано щитує ці атаки ніяк. А, мені треба знаходитись всередині, коли він розкручується. Я поняла. Окей. Зараз з'явиться Ромео і мені хана. Добре, перша фаза, перший try цей не буде, точно не буде. Хілок дуже мало.
Чи встигну я зброю зарядити, чи ні? Я думаю, що ні. Він коли з'являється, він дуже швидко цей б'є.
I have to kill you to stop it all. There's no other way.
Бачите?
It's all going up in flames. Bright, white flames.
І він мені збиває блоки. Навіть не буду старатися, <laughs> можливо. А, давайте. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, ти не те зробив, Піноккіо. Ого. Зараз хілка буде. Піноккіо. Він вбив? <clears throat> А як він так вдарив? Я не зрозуміла, я наче щит ставила. Але непогано, непогано. Я думаю, що зараз ми можемо із другого траю, але мені треба більше хілочок, і мені треба перед другою фазою мені треба гарнесенько підготуватися, підточити свою зброю, бо Ромео не дає нічого зробити, взагалі підготуватися, як Лаксазія зразу залітає з ноги і б'є страшенно. Окей, зараз вже ми не будемо дивитися всілякі там відео, можемо готуватися. Все, погнали. Мені б все було цікаво. А що тобі було цікаво, я не дочитала. Я його тоді ні разу і не заглушила. Окей. Я не можу використовувати зарядження так, і в мене немає часу. Ого, це було ідеально.
Ого, а тепер я отримала. Давай. Оце я гарно стала. Вау! Блін, я не встигла підготуватися. Ну, я поки відхилюся. Окей. У мене нема витривалості, чи що це було? А, вибиває, вибиває, хілься, Піноккіо. Мені треба встигнути поточитися. Але не зараз. Хілься, хілься, рука, егіда.
Flames. Bright, white flames.
Бляха, зря відхилилась. А то він відбиває все. Все? Давай.
It's all going up in flames. Bright, white flames.
Вибив мені, вибив. Триндець! Ромео, я тебе прошу. Ні-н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 і. Хілься. Я не встигну зарядити. Тікає.
Все.
This is what real freedom feels like.
Вау! <laughs> Другий try. Типу, перший був більш ознайомчий. Отакої. А це Піноккіо, оце шаленство.
Incredible! You defeated the king!
Неймовірно, ти переміг короля, то я сама вражена.
I gotta think the puppets will have changed too, right?
Джеміні, це просто це щось таке.
There's only one way to find out. Let's go backstage.
Вау. Певно, ще дві хілки залишилось, друзі. Уху. І що? Вже серденьке, бідне, б'ється, вискакує. Ну, далі я качатиму собі талант. От на цьому рівні, типу, бачите, приріст на одну одиничку. <clears throat> Хоча тут, ну, трошечки більше. Окей. Добре. Ну що, друзі, на цьому ми відео завершуємо. Наступного разу ми з вами вже зустрінемося на наступному босові, а це буде Віктор, чемпіон. З Віктором ми теж там змагалися, здається, доволі довго. Ну, при першому проходженні. На другому вже було набагато легше, краще. Там один чи два траї взагалі пішли на Віктора. Цього разу подивимося, як складеться ситуація. Блін, але за короля маріонеток я собі давала не менше 10 траїв. Я думала, що це буде так же тяжко, як і на НГ плюс 1, але все-таки, бачите, все. <laughs> Можливо, це вже дається в знаки трохи практика. Я всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, завжди підтримуйте мене своєю вподобаєчкою, коментом. Всім гарного вечора, гарного настрою. Бережіть себе і свою країну. Всім па-па, друзі.